Час новин на Апостроф TV. ЗСУ привітали росіян з 23 февраля. Вже другий літак А-50 збили над Азовським морем. Мене звати Ірина Єрмак і далі ви побачите. Український прапор у Кринках. Відповідь ЗСУ на російські фейки про захоплення села та знак цивільним, що їх ніхто не покинув. Українська сторона прибула на кордон із Польщею, а польські урядовці – ні. Блокада триває. Протестувальники висунули нові умови, які розкажемо у випуску. F-16, розбудова флоту та 230 мільйонів доларів. Україна та Данія підписали 10-річну безпекову угоду. Яку ще допомогу обіцяє Копенгаген? ЗСУ знову збили російський літак А-50. Це офіційно підтвердив Микола Олещук. Крім того, джерела у Суспільного у спецслужбах заявляють, вороже судно збили в районі Азовського моря. Це була спільна операція повітряних сил та ГУР. Рівень пошкодження уточнюють, шанси на збереження літака мінімальні, наголосив співрозмовник. Нагадаю, один такий російський літак українські військові вже збили над Азовським морем минулого місяця. Утерли носа Шойгу. Українські морпіхи вкотре підняли синьо-жовтий стяг у Кринках на лівобережжі. Так військові привітали з 23 февраля окупантів та особисто російського генерала Теплинського. Відео виклав ресурс Deep State. Там зазначили, росіяни одночасно намагалися встановити свій триколор, але їхня спроба зазнала фіаско. Так само, як і намагання міністра оборони РФ переконати Путіна у нібито зачистці кринок від українських військових. У снігопад, дощ чи ясну погоду президент показав, як тренуються українські пілоти на F-16 у Данії. Льотчики вивчають складні маневри у максимально стислі терміни, а українські техніки опановують будову і системи бойового літака. Загалом на кадрах показали обслуговування та вильоти винищувачів. Нагадаю, восьмеро українських пілотів розпочали навчання в Данії у серпні минулого року. Перші ж F-16 від Копенгагена можуть передати Україні вже цього літа.
Combat experience is
Наш досвід бойових дій дійсно важко переоцінити, але все ж таки це дуже стисла програма. На мою думку, найбільшим стимулом для нас тут є не наш досвід, а мотивація повернутися і продовжувати воювати.
Моя робота тут заключається в тому, щоб навчитися організовувати льотну зміну, контроль за напрацюванням і направлення літаків на ремонт.
Ми прийшли, а їх немає. Польський уряд проігнорував зустріч на кордоні. Прем'єр Денис Шмигаль привіз Туску план для розблокування, але той лишився непочутим. Поляки вмикають сирени, висипають зерно та блокують українські продукти. Водночас фермерська лють розширює географію. Україна, Литва, Німеччина. Для кого ще Варшава закриє свій кордон для імпорту і транзиту? Розбиралась Марина Білоножка.
Ні, це не повітряна тривога. Так, польські сусіди турбуються про свій добробут. Проїзд українського транспорту фермери супроводжують сиреною, кажуть українські перевізники. Тих, кому менше пощастило, взагалі не пропускають.
Дуже багато йде транзитом через Польщу товарів. Я насправді не розумію, що їм не подобається просто. І все. Яке має відношення всі фури і всі перевізники до зерна, наприклад.
Черговий виток ескалації стався уранці. Втретє, за час блокади поляки розсипали українське збіжжя. На залізниці відкрили три зерновози з ріпаком. Він мав прямувати через Польщу в Гамбург.
Посольство України в Польщі невідкладно надіслало офіційну ноту до польських органів влади та вимагає знайти і притягнути винних до відповідальності, а також не допустити подібних інцидентів у майбутньому. Безкарність є неприйнятною. Злочинці, які зневажають і нищать чуже майно, повинні постати перед законом. Правова держава, якою є Польща, повинна діяти в таких випадках рішуче і безкомпромісно.
Не чують, то, може, побачать. Українці тим часом влаштували акцію на кордоні. Трактори, сівалки та комбайни, пробиті наскрізь російськими ракетами і мінами, тепер нагадують Європі про ціну нашого зерна. Домовитися намагається і влада. На рубіж держав президент відрядив Дениса Шмигаля з міністрами.
Наш прем'єр-міністр разом з відповідними міністрами, які працюють над питанням експортного імпорту товарообігу між тими чи іншими державами, які відповідають за логістику, за інфраструктуру, за агропромисловий комплекс, керівники прикордонної служби, ця група на чолі з прем'єр-міністром сьогодні буде на кордоні з Польщею.
На зустріч з українським урядом ніхто так і не прийшов.
Тому ми публічно сьогодні звертаємось до наших польських колег, до польських аграріїв, до всіх поляків. Починати завжди треба з правди. Ми дуже хочемо, аби ви її почули. По-перше, останні 5 місяців Україна не продає своє зерно на польський ринок. Нуль. Нічого. Україна не продає свою кукурудзу, насіння соняшника, Ріпак на польський ринок.
Напередодні Туск заявив, що згоден на рандеву у Варшаві аж за місяць. А Польща тим часом може відмовитися й від інших українських продуктів. Захистити свій ринок від українського цукру, птиці, яєць, олії та ягід планує міністр сільського господарства. Тож Україна готує план «Б». Новий пункт пропуску Велика Паладь Надьгодош відкриють на кордоні з Угорщиною.
Він буде працювати для пасажирських автомобілів, і це допоможе зменшити черги та прискорить перетин кордону для наших громадян. Крім того, ми домовилися, що буде розширена робота ще одного пункту пропуску на кордоні з Угорщиною – Лужанка, Берегшурань. Тепер ним зможуть скористатися і виїжджати порожні фури без обмежень по вазі, а також рухатися пасажирські та вантажні автомобілі з максимальною вагою до 7,5 тонн.
Тим часом польський гнів дістався й інших кордонів. За тиждень фермери планують заблокувати рух з Литвою та Німеччиною. Марина Білоножка для Апостроф TV.
Загинуло троє людей від ворожих БПЛА. Уночі росіяни комбіновано атакували Одесу. Запустили ударні дрони і ракети з тактичної та стратегічної авіації. Останні втратили бойову спроможність в повітрі. 9 безпілотників збили. Проте уламки одного з шахедів упали на промислове підприємство у прибережній зоні. Спалахнула пожежа. З-під завалів дістали три тіла. Водночас надзвичайникам вдалося врятувати охоронницю будівлі. Вона не постраждала.
Орхидеи пострадали. Вот с чем воюют русские. С цветами.
Збиті 9 дронів фактично одночасно курсували разом з тактичною і стратегічною авіацією ворога. Це такий оригінальний план, який вони застосували цього разу. Тактична авіація з акваторії Чорного моря працювала ракетою протирадіолокаційною типу Х-31П, яка була спрямована, очевидно, на перевірку готовності протиповітряної оборони.
Російський дрон поцілив у багатоповерхівку. Атака БПЛА спіткала і Дніпро. З-під завалів дістали два тіла чоловіка і жінки, повідомив очільник області Сергій Лисак. Надзвичайники увесь день проводили пошуково-рятувальну операцію. Внаслідок атаки 8 мешканців отримали поранення. Двоє з них у лікарні. У будинку вщент зруйновані три квартири, ще дві пошкоджені. Також зачепило автівки, припарковані у дворі. Нині на місці розгорнули мобільний пункт допомоги.
Дрон влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок. Зруйновано восьмий та дев'ятий поверх. Наразі нам відомо про 8 постраждалих. Двоє людей перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. Зараз наразі роботи пошукові ще тривають, йде розбір завалів. Ймовірно, під завалами знаходяться ще двоє людей.
Війна застала в армії. Верховна Рада підтримала президентський законопроєкт про демобілізацію строковиків. За проголосували 319 депутатів. Після того, як в Україні оголосили воєнний стан і загальну мобілізацію, призови на строкову службу не проводили. Але свій обов'язок у лавах армії весь цей час продовжували виконувати строковики, призвані до воєнного стану. Тепер закон дає можливість звільнити таких військовослужбовців у запас. Крім того, у них буде відстрочка від подальшої мобілізації на рік. Виняток лише для добровольців, які забажають продовжити службу за контрактом. Копенгаген гарантуватиме безпеку Києву наступні 10 років. Україна та Данія підписали двосторонню угоду. Львові Володимир Зеленський вітав у гостях прем'єрку країни Метте Фредеріксен. Лідери держави відвідали Личаківське кладовище та поклали квіти до могил українських воїнів на Марсовому полі. А після підписання угоди вийшли до преси. Посадовці домовились співпрацювати у галузі оборонної промисловості. Зокрема, цьогоріч Данія надасть Україні військової підтримки на майже 2 мільярди євро. Крім того, Копенгаген узяв лідерство в авіаційній коаліції. Країна навчає пілотів на F-16, згодом допоможе з обслуговуванням та передасть винищувачі. До слова, перші обіцяють уже до літа.
Ми почали проведення навчань для ваших пілотів вже в серпні. Навчання проходять дуже швидко і дуже добре. І єдина причина, чому ми все ще затримуємося з передачею F-16 в Україну, це просто технічна причина, технічний момент. Потрібна серйозна інфраструктура для обслуговування цих винищувачів. Сподіваюся, що нам вдасться вже найближчим часом ще до літа побачити F-16 в повітряному просторі України.
Фізичний відгомін війни. Битва з росіянами іноді залишає спогади, а інколи фантомні сліди. Ампутовані ноги і руки – не кінець лікарської боротьби. Далі тривалий процес реабілітації та змагання з фантомними болями. Знайти спокій таким військовим у Вінниці допомагає Центр сучасних технологій. Віртуальну реальність залучають лікарі в Ізраїлі, США, а тепер і в Україні. Чи можливо позбутися фантомних болів, коли втрачена кінцівка знову і знову нагадує про себе, розкажуть наші журналісти.
Роботине. Влітку українські військові скинули у селі російський триколор. З тих пір окупанти невпинно намагаються його повернути. Зараз Роботине знову точка пильної уваги, але запеклі бої не припинялися ні на мить. Про це інколи нагадують рани, інколи контузії, а деколи фантомні болі.
Вже пройшло близько 2 тижнів реабілітації, вдвічі як мінімум, вдвічі знизив застосування типу таблеток оцих, що обезболюють. Не фізичної болі, а фантомної болі. Бо з фізичної болі Бог поміг, що нічого не чіпляє зараз фізичної болі. А от фантомні болі Це заважають, коротше, жити дуже. Якщо з фізичною ще можна якось адаптуватися, то до фантомної ти не був готовий.
Назар Хишам отримав поранення під Роботиним 2 місяці тому. Хлопець втратив ногу, але не позбувся болю. Таких, як він, два десятки військових лише у Вінниці. Там для захисників створили сучасний реабілітаційний центр. Забути про фантомні болі допомагає віртуальна реальність. Новітні технології запозичили в Ізраїлі та Штатах.
За счет того, что ты руками взаимодействуешь с окружающим миром, ты этим же разрабатываешь руку. То есть тебе надо что-то взять, где-то положить, то есть что-то нажать, показать какой-то жест.
VR-технології допомагають мозку припинити зациклюватися на болю і переносять увагу на інші завдання. Організм звикає до цього стану, і фантомний біль майже зникає.
Наразі працює, ви бачили, наш підрозділ, який віртуальною реальністю займається. Так само працюють вже психологи з хлопцями, які у нас на лікуванні, масажист, ось і реабілітологи. На другому етапі вже запрацює все решта реабілітуючого обладнання, яке ви бачите, його багато, воно найкраще і найсучасніше.
Центр лікування болю та реабілітації започаткували два лікарі та ветеран. Усе обладнання та апаратуру надав Український ветеранський фонд. Лікарі та психологи працюють на волонтерських засадах.
До віртуальної реальності у нас і додано і нервно-мишечний тренінг. Обов'язково це програма від шведських колег, вони нам дали її безкоштовно. І ми її користуємося, провели тренінги нашого персоналу, і помимо віртуальної реальності ми також користуємося ще нейром'язовим тренінгом для лікування фантомного болю. Тому це один із методів лікування хронічного фантомного і не тільки фантомного больового синдрому у наших пацієнтів.
Центр працює за попереднім записом. Лікують абсолютно безкоштовно. Нині у Вінниці допомагають забути відгомін війни одночасно 20 військовим. Артем Мороз, Анастасія Голошивець, Олег Смаковський для Апостроф TV.
Останній український клуб вилетів із Єврокубків. Донецький «Шахтар» програв у матчі відповіді французькому «Марселю». Гра напередодні закінчилася з рахунком 3-1 на користь господарів. Першими забили донечани, однак згодом пропустили від французів два м'ячі. А ось попередній матч Ліги Європи гірники зіграли у нічию. Зрештою, це не допомогло українцям поборотися за єврокубкову весну у цьому сезоні.
Звичайно, всі засмучені. Тренер сказав, що ми зробили хорошу роботу протягом всього євросезону. Звичайно, він засмучений так само, як і всі футболісти. Ми прагнули більшого, але так само він сказав, що ми заслужено сьогодні не здобули результату, тому що ми не грали в свій футбол, в який ми хотіли грати і в який ми маємо грати.
Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже в понеділок о 21-й. Апостроф TV, там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.